Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні ми поговоримо з вами про глибоку очистку кузова. Ці забруднення не завжди помітні на кузові, але вони сильно впливають на стан лакофарбового покриття. Це металеві вкраплення та бітум – найрозповсюдженіше забруднення, з якими стикається кожен автовласник. В цьому відео ми розберемо, як правильно очищати ці забруднення, які продукти нам для цього потрібні та як захистити автомобіль в майбутньому. Металеві вкраплення – це частинки заліза, металу, які осідає не лише на колісних дисках, а й на кузов авто. Пил з гальмівних колодок вашого автомобіля осідає на боковій частині авто, а на передній частині автомобіля ви можете бачити пил від зустрічних автомобілів, які проїжджають повз. Ще таких забруднень дуже багато біля залізничних колій та в промислових районах. Такі частинки металу утворюють мікропошкодження на лакофарбовому покритті та в подальшому можуть викликати корозію на кузові авто. Як ви вже знаєте з наших відео, видаляти металеве вкраплення є обов'язковим перед поліруванням або нанесенням якихось захисних покриттів. Наша рекомендація – очищати кузов хоча б раз на 3 місяці. Очистка від металевих вкраплень допоможе вберегти кузов вашого автомобіля в відмінному стані. Для очистки кузова радимо використовувати нейтральні очисники, які не впливатимуть ні на лакофарбове покриття, ні на додаткові елементи на автомобілі, такі як хром, алюміній, пластик чи гума. Для очистки кузова від металевих вкраплень ми маємо наступні продукти. Це Reactive Rust Remover або Felgenblitz Saurefrei. Ці продукти дуже схожі між собою, але в них є певна відмінність. Reactive Rust Remover, він є лише в маленькій тарі, в 0,5, тому його зручно використовувати всім автолюбителям. Не займає багато місця в багажнику і плюс до того ж його можна використовувати для очистки колісних дисків. Це pH нейтральний продукт, який можна застосовувати на кузові. Цей продукт відмінно розчиняє металеві вкраплення та відразу при контакті з ним офарбовується в червоний колір. Це допомагає нам зрозуміти, де саме продукт спрацював. Витримувати на кузові його можна від 3 до 6 хвилин. Головна умова – не дати продукту засохнути. Felgenblitz Saurefrei – це pH нейтральний продукт преміум класу, який не має в своєму складі ні лугів, ні кислот, але є ефективним очисником. В порівнянні з Reactive Rust Remover він більш рідкий, краще розпилюється, але є лише в великих каністрах. Саме тому ми рекомендуємо його переливати в зручну ємність, накручувати зверху тригер-розпилювач та працювати ним по кузову. Felgenblitz також можна використовувати і для очистки колісних дисків. Час утримання його на поверхні до 4 хвилин. Felgenblitz можна використовувати не лише для очистки від металевих краплень, а й для очистки колісних дисків, і також він чудово прибирає окиси з хромованих деталей. Цей продукт також офарбовується в фіолетово-червоний колір, коли він вступає в реакцію з металевими частинками на елементах. І так, з металевими вкрапленнями розібралися, приступаємо до бітума. Бітум – це одне із найрозповсюдженіших забруднень на кузові.
Бітум з'являється після поїздок по гарячому асфальту або по свіжому дорожньому покриттю. Це забруднення не можна змити просто звичайною хімією, для цього потрібні спеціальні очисники. Для ефективного та безпечного зняття бітуму ми маємо наступний продукт – це Teerwash. Teerwash – це вже готовий продукт до використання, він чудово прибирає сліди від бітуму та смоли. Він чудово прибирає такі забруднення, не впливаючи при цьому на лакофарбове покриття. Сам процес очистки починаємо з правильної двохфазної мийки авто. Нам потрібно зняти з кузова всі нестатичні та статичні забруднення. Для цього ми будемо використовувати Green Star в пропорції 1 до 10 для першої фази мийки. Для другої фази, для ручної мийки, використовуємо Gentle Snow Foam. Після мийки авто в дві фази нам потрібно кузов підсушити і на суху вже наносити наступні продукти. Наносимо для початку Teerwash на всі елементи автомобіля. Далі нам потрібно почекати 2-3 хвилини, допоки засіб спрацює. Після очистки нам потрібно прибрати залишки засобу та розчиненого бруду якоюсь чистою фіброю. Після зняття бітуму ми наносимо Felgenblitz або Reactive Rust Remover. Також чекаємо до 4-5 хвилин. Після нам потрібно знову ж таки пройтися чистою фіброю, аби прибрати залишки засобу та розчиненого бруду. Далі, після такої чистки нам потрібно знову нанести на кузов другу фазу мийки, аби автошампунь замив сліди від хімії. Далі ми перейдемо з вами до консервації самого кузова, аби довше він був чистим та привабливим. Для цього використаємо наступні продукти: це твердий віск Handwax на натуральній основі карнауби або спрей Sealant, рідкий силант, який чудово та легко наноситься на кузов авто. Обидва продукти нам нададуть гідрофобного захисту на кузові, підсилять їх блиск та трохи замаскують подряпини, які на ньому є. Термін утримання двох продуктів приблизно до 6 місяців. Все залежить від того, як ви доглядаєте за авто та як часто його миєте правильними засобами. В накачному розпилювачі в нас Green Star в пропорції 1 до 10. Наносити його будемо на автомобіль емульсією, наносимо знизу вверх. Після нанесення першої фази утримуємо на кузові її 2-3 хвилини. Головна умова – не дати їй засохнути. Після замиваємо це все водою з апарату під тиском.
Далі наносимо другу фазу, це Gentle Snow Foam в пропорції 1 до 10. Далі, після двохфазної мийки переступаємо до сушки кузова. Особливо добре видно бітум та метал на світлих автомобілях. Це такі жовто-чорні плями на кузові, вони і на колісних дисках. І зараз ми їх будемо видаляти. Для видалення бітуму використовуємо Teerwash. На сухий кузов наносимо на всі елементи. Після спрацювання Teerwash протираємо все чистою фіброю. Після очистки бітуму приступаємо до очистки металевих вкраплень. Для цього використовуємо Felgenblitz Aerofrei. Наносимо просто на сухий кузов. Після того, як Felgenblitz вступив в реакцію, він офарбувався в фіолетово-червоний колір. Далі просто беремо чисту фібру і без натиску прибираємо залишки продукту і бруду. Далі, після такої обробки нам потрібно прибрати сліди від хімії, тому використовуємо другу фазу мийки – автошампунь.
Після сушки кузова приступаємо до нанесення захисного покриття. В нашому випадку використовуємо спрей Sealant. Нам потрібно розподілити його по елементу, далі витримати на кузові до 5 хвилин. Головна умова – не дати йому засохнути. Після розполірувати м'якою мікрофіброю. Все дуже просто, тому наносимо. Для порівняння на цей бік автомобіля ми нанесемо Handwax. В комплекті є зручний аплікатор. Набираємо трохи воску і розносимо його по автомобілю. Після витримки спрей сіланта розполіровуємо його м'якою мікрофіброю. Хендвакс вже в свою чергу трохи притемнився, він став більш таким сіро-білого кольору, тому ми його теж розполіровуємо м'якою чистою фіброю. В розпилювачі в мене чиста вода, ми з вами перевіримо, який з цих продуктів дає кращого гідрофобу. Я не знаю, чи камера передасть вам, але автомобіль став помітно яскравішим. Handwax та Spray Sealant зробили свою справу. Якщо порівнювати гідрофоб від Spray Sealant та Handwax, на мою думку, Handwax був трошки сильніший. Обидва продукти чудово захищатимуть автомобіль в подальшому, він буде менше бруднитись та довше буде залишатись чистим і легше за ним буде доглядати. А для тих, хто додивився це відео до цього моменту, буде ось тут промокод на знижку на всі ці товари, які ви бачили у відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте обов'язково свої вподобайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто.